А тепер я хочу вам запропонувати ще одну вправу, яка допоможе нам заспокоїтися, коли ми, наприклад, відчуваємо страх або тривогу. Вправа називається метелик. Повторюйте за мною. Підніміть обидві руки так, щоб долоньки дивилися на вас, тобто ви дивились на свої долоньки. Потім ми перехрестимо ось так руки і пальчики, великі пальчики, бачите, як ми з'єднуємо між собою. Ось це і є наш метелик, бачите? Ще раз, долоньки до обличчя, ми схрещуємо ручки, схрещуємо пальчики і з'єднуємо пальчики разом. Ось такий метелик. Кладемо ручки на наші плечі, на нашу грудь і по черзі простукуємо крильцями метелика. Один, два, три, чотири. Постукувати потрібно повільно, прислухатися до себе, глибоко вдихнути і видихнути, і прислухатись до свого серця. Один, два, три. Дякую за увагу!